Дивимося відео, одразу скажу, на момент запису цього механізму я не визначився все ж таки, хто тут буде винуватий. Тому розказую свої думки. Скажу так, це відео все ж таки позитивне, тому що якщо ми подивимося, що відбулося після зіткнення, слава Богу, водій жив. По-друге, типове 3.1. Водії транспортних засобів, що виконують оперативні завдання, можуть відступати від пунктів, точніше розділів, в даному випадку 8, а саме проїзд на заборонене світло світлофору. І це був оперативний транспортний засіб, скоріш за все, поліція. Єдиний момент, на відео не чутно звуку сирену, але, скоріш за все, це Європа, скоріш за все, сирена там є. Отже, моя думка, якщо сирена є, то все ж таки винуватець мотоцикл. Тому що він повинен виконати пункти правила 3.2, а саме у разі наближення транспортного засобу, який рухається з маячками та сиреною, він не повинен йому створювати перешкоду для руху і, відповідно, надати дорогу. Цікава ваша думка. Давайте так, все ж таки, я думаю, що винуватий виключно мотоцикл. А ваша думка мені також цікава, тому пишіть в коментарях, і якщо пишете, то обґрунтовуйте. Цікаво поспілкуватися. І підписуйтеся на наш аккаунт. Будьте уважні та обережні на дорогах.